Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про дещо невидиме, про велетенські ріки, що течуть прямо в нас над головою, у повітрі. Так-так, мова піде про одну з найфундаментальніших сил природи – про вітер.
І щоб зрозуміти цю глобальну силу, почнімо з простого питання. Чому на пляжі влітку завжди так приємно і прохолодно? Відповідь, насправді, відкриває нам секрет роботи величезних погодних систем.
Отже, давайте розбиратися. Почнемо з цього знайомого всім явища приємної прохолоди на узбережжі. Це, по суті, і є вітер, точніше його різновид під назвою бриз. Все працює за дуже простим принципом. Суходіл і вода по-різному реагують на сонячне тепло. Земля нагрівається швидко, але й тепло віддає так само швидко, а вода навпаки.
І от ця різниця температур створює різницю в атмосферному тиску. Уявіть, холодне, щільне повітря ніби важче, воно тисне сильніше, а тепле, легеньке – слабше. Природа ж завжди прагне рівноваги, тому повітря починає рухатись із зони високого тиску туди, де тиск низький. Ось так і народжується вітер.
Тобто вдень над прохолодною водою тиск високий, а над розпеченим суходолом – низький. І от свіжий вітерець дме з моря на берег. Це і є денний бриз. А вночі все навпаки, земля швидко остигає, і тепер уже прохолодне повітря з неї рухається в бік теплішої води. Гаразд, з денним циклом розібралися. А тепер уявімо, що ми беремо той самий принцип, але розтягуємо його на цілий рік. Що тоді? А тоді ми отримуємо мусон. По суті, це такий собі гігантський бриз, тільки не добовий, а сезонний.
Механізм абсолютно той самий, просто масштаби. Ну, вони набагато більші і повільніші.
Саме тому мусони створюють такі різкі сезони. Спочатку шалені дощі, а потім тривалі посухи. Це особливо відчутно на узбережжях Євразії.
Гаразд, ми побачили, як це працює в масштабі дня і сезону. А тепер давайте подивимось на картину загалом, на всю нашу планету. Де на Землі найбільший контраст температур?
Правильно, між розпеченим екватором і крижаними полюсами. І цей постійний глобальний контраст створює стабільні пояси високого та низького тиску. Це, по суті, такий собі планетарний двигун, який безперервно переганяє повітря навколо Землі. Саме з цих поясів і народжуються великі постійні вітри. Це ті самі повітряні ріки, що течуть в одному напрямку цілий рік. Їх є три основні типи – пасати біля екватора, західні вітри у наших помірних широтах і полярні вітри біля полюсів. І кожен з них панує у своїй частині планети. Але якщо придивитися до карти вітрів, то можна помітити одну дивну річ.
Вони ж не летять прямою лінією. Чому так? А відповідь криється у русі самої нашої планети.
Це явище називається ефект Коріоліса. Уявімо карусель, що крутиться. Якщо кинути м'яч людині навпроти, він полетить не прямо, а по дузі. От так само і наша Земля, обертаючись навколо своєї осі, ніби зносить вітри з прямого шляху.
Саме через цей ефект пасати, що дмуть до екватора, відхиляються на захід. У північній півкулі праворуч, тому вони північно-східні. А в південній – ліворуч, тому вони південно-східні.
І знаєте, ці невидимі сили – це не просто щось про погоду, вони буквально сформували історію людства.
Ті самі невблаганні пасати, що так налякали моряків Колумба, за іронією долі і зробили можливими трансатлантичні подорожі на вітрильниках.
Починаючи з вітрил перших дослідників і закінчуючи лопатями сучасних вітрових турбін, ці невидимі повітряні ріки завжди рухали цивілізацію вперед. Тисячоліттями стабільність цих вітрів була чимось постійним, на що можна було покластися. Але чи залишаться вони такими ж надійними в умовах зміни клімату? Це одне з ключових питань, на яке вчені шукають відповідь просто зараз.